Доброго дня! З вами Олександр Вельможко, з вами Рудий, і ось що ми вам скажемо. Маразм на Росії кріпчав. Тепер Мінкульт Р Ф вимагає навіть від славетної Третьяковки привести свою експозицію у відповідність до культурно-моральних цінностей. Коротше кажучи, зробити її зі скрепами. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Приводом цього стала скарга якогось російського ноунейму, у якого, бач, живопис викликає глобальний песимізм, відчуття пустоти та безпросвітності. Це не дивно. Марно намагаюся згадати, на яких там класичних полотнах є клята гейропа, Л Г Б Т або суїц... пропаганда суїциду. Та в голові у скрепоносця все ще більше запущено. Виявляється, у картинах другої половини дев'ятнадцятого та двадцятого століття є сцени численних похорон, в тому числі у присутності маргінальних соціальних елементів та запойного алкоголізму. Нібито на Росії когось можна налякати чи хоча б здивувати п'яничками. А ще бідний стукач ніяк не може збагнути, хто у циклі «Тайна вечеря», що складається з тринадцяти полотен, все ж таки є Юдою. Це точно цитата зі скарги. І чиновники російського мінкульту не посміялися собі і не викинули цей папірець у сміття разом зі скаргами інших божевільних у шапочках з фольги, яких опромінюють крізь стіну сусіди-рептилоїди. Цю цидулку спустили до директора Третьяковки з вимогою розібратися та вжити заходів. Пропоную їм не обмежуватися другою половиною двадцятого століття і познімати зі стін Третьяковки взагалі все нескрепне. І не просто познімати, та познімати к херам. Це тройка Перова, тут є експлуатація дитячої праці, це песимізм та повна безнадьога. Це княжна Тараканова, і тут є критика пенітенціарної системи Росії. Вона може викликати асоціації з Навальним та іншими іноагентами. Туди ж і бояриню Морозову. Тут прямо навколо неї несанкціонований мітинг. Порушуються протиепідемічні вимоги і всі без масок. Який жах. Апофеоз війни Верещагіна. Ну це просто дискредитація Збройних сил Р Ф та С В У у чистому вигляді. І, звичайно, Іван Грозний вбиває свого сина. Це ж таки взагалі наклеп на царя. І зачекайте, адже син царя – це царевич. Це що виходить, царську особу таки можна вбивати? Зрада, зняти, спалити. Про всяк випадок можна ще зняти зі стін Третьяковки взагалі всі картини, бо неможливо передбачити, що ще не сподобається хворим людям. Ось навіть грачі прилетіли. А звідки ж вони прилетіли? Чи то не ті самі бойові птахи з українських біолабораторій, га? Натомість можна повісити парсуни Путіна, розбавивши їх харями вбивць, гвалтівників, мародерів та інших героїв російської армії типу Суровікіна. І це я ще не казав нічого про велику руську літературу, де пишно цвіте, наприклад, тематика суїциду, бігають студенти з сокирою, де процвітає жорстоке поводження з тваринами, а Анна Кареніна взагалі порушує всі скрепи.
Тепер на Росії кожна кухарка не просто може керувати державою, а ще й може нав'язувати свій смак чи несмак і диктувати свою волю тим, хто керує. Боже, які ж вони там на Росії кінчені. На тому і прощаємося. Слава Україні!